А тепер, кавалерка, готуємо тівтєльки. Дали м'ясо, тобто фарш. Будь-який, можна курячий, можна індичий, можна мішаний. Який дасте, такий буде. Дала фарш, часник. Ну і треба нам потерти цибулю. Цибулю треба швидко, тому що часу і так немає, яка вже година, а бавимося з тим, чим не треба. Віталіка ще нема, печінки нема, так би вже готували печінковий паштет. А цибуля молода, така пекуча. Ну, але так як є, ніхто нічого не відміняв. І тут, кавалерка, саме основне, ми даємо сіль, мусить бути, перець. Зараз хтось напише з вас, тівтєлі робляться з того рису. Ну, ми такі тівтєлі не робимо, ніколи їх не готували. А ми готували, ну так нас королева навчила, що ми тівтєлі готували завжди отакі, як я вам показую зараз, кавалер. Так, даємо кріп, петрушку, в мене вже помиті. Бачите, кавалерка, все дуже швидко, просто. Нема ніяких заморочок. Хто говорить, що дуже довго готувати, вам скажу тако, не накручуйте себе. Даємо і ще я завжди даю майонез, але його немає. Так що вибиваємо. Ага, яйце. Яйце. І все треба гарно вимішати, вибити. Я не даю ніякої ні булки, ні нічого. Абсолютно нічого. Отако я все роблю. Все треба гарно вимішати, а далі покажу, що я роблю. І формуємо тівтєлі. Я бачу. Мала того штука, ну але нічого.
На вас двох вистачить.
Я так само думаю. Суто на вечерю і. Ну, та й ще завтра лишиться. Але бачите, кавалерка, в тівтєлях, в котлетах треба дуже гарно вибивати м'ясо. Фарш верніше.
Королева навчила, та куди я колись королева? Я тут обходила мимо. А тепер вмію. Тівтєлі наші готові. І тепер заливаємо просто водою. Нічого не даю абсолютно. Просто водичка. Відкриваємо духовку, ставимо тівтєльки. І, бо Наталія каже, може, ти будеш ще щось здавати? Я кажу, ні. 180 градусів і верх і низ гріємо. Закриваємо і до повної готовності. А тепер, кавалерка, це знаєте, як називається пекельна кухня. Тому що на дворі жарко, я би вже собі лягла, а не можу, тому що готую їсти. Ще не зварилося, так що ще готую. Ну, смачно. Кавалерка.